Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобаєчку відповідному відео. Отже, так звана паломниця і дружина Віктора Медведчука Оксана Марченко продовжує втрачати свої активи, які були зафіксовані в Україні. За матеріалами Служби безпеки України відбувся арешт активів Оксани Марченко у металургійному гіганті України на понад 1 мільярд гривень. За матеріалами СБУ суд арештував корпоративні права Оксани Марченко в АТ «Запорізький завод феросплавів». Загальна вартість заблокованих активів становить понад 1 мільярд гривень. Рішення суду стосується 13,7% акцій підприємства, якими дружина Медведчука володіє через 4 офшорні компанії. Запорізький завод феросплавів є монопольним виробником металевого мангану в Україні і входить до списку найбільших металургійних компаній в Європі. Арешт активів убезпечить їх від продажу чи перереєстрації на підставних осіб і в подальшому дозволить передати на користь української держави. Тобі можете уявити у Марченко, які тут активи знаходились. І найголовніше питання в тому, чи не використовувала ці активи Марченко, до прикладу, пересилаючи їх на сторону Росії, і Росія з цих коштів, до прикладу, могла знову ж таки фінансувати війну проти української держави. Тут знову ж таки потрібно розібратися у цьому питанні. Нагадаємо, раніше завдяки СБУ було арештовано майно Оксани Марченко на загальну суму більше ніж 6 мільярдів гривень. Це ще попередній матеріал. Заходи проводили у межах кримінального провадження за підозрою дружини Медведчука у фінансуванні російських окупаційних угрупувань. Те, що я говорив, що цілком очевидно, що з цих активів, які тут Марченко зафіксувала, йшло фінансування тероризму і фінансування агресії з боку цієї особи. У лютому цього року слідчі СБУ повідомили фігуранті про підозру за частиною 3 статті 110-2 Кримінального кодексу України, це фінансування дій, вчинених з метою насильницької зміни чи повалення конституційного ладу або захоплення державної влади, зміни меж території або державного кордону України. В принципі, це підтверджує ці мої слова, які я сказав вище. Наразі тривають слідчі дії для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Розслідування проводили співробітники СБУ в Івано-Франківській області за процесуального керівництва обласної прокуратури. Це нам говорить прес-служба Служби безпеки України. Тобто ось такі активи у Марченко, і якщо додати тих 6 мільярдів, які були вже заарештовані, цей 1 мільярд, в принципі, вже загальна сума конфіскованих коштів складає більше 7 мільярдів гривень. Також ми пам'ятаємо, що була конфіскація певної нерухомості, яка знову ж таки знаходилась у власності Оксани Марченко. І цілком очевидно, що у СБУ не буде жодних сумнівів довести, що ці кошти Оксана Марченко отримувала з боку Російської Федерації. Бо саме Російська Федерація давала кошти. Це не тільки стосується Оксани Марченка, Віктора Медведчука, а й іншим народним депутатам від так званої партії ОПЗЖ, для того, щоб вони вкладали ці кошти в якісь протестні рухи, які будуть спрямовані проти повалення державної влади в Україні, там насильницька зміна влади. І просто ці кошти банально ОПЗЖисти вони розікрали. І тому, коли Росія розпочала широкомасштабне вторгнення проти України, у багатьох осередках ОПЗЖ нічого не вийшло через те, як я сказав, що вони просто розікрали ці кошти. Але з Марченко і Медведчуком тут ситуація була зовсім інша, тому що Медведчук є кум Путіна, в принципі, це такий вірний путінський пес і слуга. І ця собачка Оксана Марченко, які, в принципі, готувалися до того, що росіяни реально можуть тут отримати перемогу. І Медведчук, я так розумію, мав би й очолити окупаційну адміністрацію в Україні. Тому найбільше коштів росіяни і вливали саме у Медведчука, ну а Медведчук, знову ж таки, це перереєстрував на свою дружину Оксану Марченко. Але, як ви бачите, Служба безпеки України активно працює і конфісковує усі ці кошти. Щодо Оксани Марченко ще варто згадати, це та персона, яка раніше X-Factor вела, але найбільше, чим вона згадалася, це своїм оцим фільмом «Паломниця», де вона там ходила по Києво-Печерській лаврі, знімала відео з цими московськими попами так званої УПЦ МП РПЦ, і, в принципі, говорила про те, що ця віра, вона є найправильніша.
А Медведчука отак несправедливо там засуджують, і, в принципі, потрібно миритися з росіянами. Ну, там декілька серій вийшло, там і росіян вона прикликала до цього фільму, там і був Паша Мерседес, і вся ця свора московських попів, які зараз дуже плачуть, а чому злі пцушники, як вони називають прихожан Православної церкви України, щось хочуть від них. Тобто це тим, чим ще згадується Оксана Марченко. Ну і коли Медведчука СБУ затримало, вона зверталася до усіх президентів з проханням, щоб вони мали можливість звільнити її чоловіка. В результаті Медведчука було обміняно на наших хлопців, героїв. І таким чином Медведчук потрапив до Росії, але Росія, знову ж таки, я так розумію, не втрачає нагоди якось Медведчука зарядити по-новому в Україну. Але всім зрозуміло, що ці спроби вони мають абсолютно нульовий ефект після тих подій, які відбуваються на території України. Мені просто цікаво, ще які є активи в Оксани Марченко, бо я розумію, що це, скоріш всього, не фінальний арешт активів, будуть ще якісь знахідки. І загалом підсумувати, скільки Росія вкладала в цей дует Медведчука Марченка для того, щоб повалити той стан політичний, який є у нашій українській державі. Це коротко, що я хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!